Але в Боже милосердя немає дна. Є дуже гарні дві ознаки про те, що гріхи людини є прощені. В Бога завжди є шанс. Май завжди сміливість починати все спочатку. Багатьом з нас, напевно, є відоме відчуття зустрічі, а особливо такої зустрічі, коли ми очікуємо на зустріч з людьми, з якими ми давно не бачилися. І це відчуття є сповнене неймовірної радості, або коли ви повертаєтеся до батьківського дому. Я думаю, що в таких емоціях варто думати про нашого Бога. Бог, який постійно нас чекає, який не втомлюється нас очікувати, який повний оцього передсмаку, щоб накрити для нас трапезу, пробачити нас, прийняти до своїх обіймів. Бог, який не з'ясовує стосунків, який не хоче перераховувати наші недоліки і гріхи. Дорогі, напевно, такого Бога в своєму житті зустріла колись велика олександрійська блудниця Марія Єгипетська. Вона прожила, можна сказати, таке жахливе життя, дійшла до глибини морального упадку, і що цікаво, що вона зовсім не робила собі ніякої справи в тому, що їй треба каятися. Гріх наскільки для неї став солодким, що він став комфортним і емоційно дуже дорогим. І одного разу вона сіла на судно і поплила в Єрусалим. Багато олександрійських християн плили на паломництво до Єрусалиму, щоб поклонитися у Великий піст Хресту Господньому, здійснити прощу. І Марія Магдалена, і Марія Єгипетська собі подумала: я теж поїду з ними за компанію. Знаєте, але за компанію не вийшло у неї поїхати. Коли вона зайшла в Єрусалим, і люди всі заходили до храму, люди проходили туди-сюди, до місця, де був розп'ятий Христос, а якась сила її не пускала. І це був шок. Вона спочатку думала, що це, можливо, так багато людей скупчилося, і вона не може пройти. Але нарешті до неї поволі почало доходити, тобто її осінив цей великий шок, що вона з нею щось не так. От, дорогі, дуже цікаво, що часто Бог може використовувати цей такий хард, висловлюючись англійською мовою, тяжкий інструмент для нас. Тобто, коли може нас сам зупинити від чогось, або нам вказати на щось дуже і дуже неприємне в житті. І вона почала плакати, вона почала молитися, плакати, Велике світло накрило її і просвітило її духовні очі. Коли вона зайшла до храму, перше, що вона зробила, дорогі, це вона пішла до сповіді. Дорогі, за 20, більше ніж 20 років я можу вам сказати, що сповідь реально може зробити з людиною великі справи, великі переміни. Сповідь очищує, перемінює, заспокоює і примирює, можливо, не так нас з Богом, як з самими собою. Бо Бог живе у нас, можна сказати, в осерді нашої совісті, нашого серця. І я хочу сказати, що Марія Єгипетська наскільки була зворушена цим станом, коли вона дивилася на ікону Пресвятої Богородиці, на хрест Господній, і вирішила вже більше не повертатися до своєї домівки, де щось могло її знов тягнути до старого життя. Вона пішла за Йордан, і вона пішла, можна сказати, на велике покаяння, яке тривало дуже довгий час. 17 років її мучили оці нечисті помисли. Вона була уярмлена отією своєю, можна сказати, гріховною пристрастю, її вважалися фантазії, все, що вона зробила в минулому. Дорогі, і тільки один раз випадково проходив тією дорогою один священник, один з старців зайорданських монастирів Зосима, який проводив також час покаяння, проходив дорогою і побачив якусь тінь, яка проминула. Він почав з нею говорити. І вона розказала йому своє життя. От, власне, тому ми і маємо це свідчення про велику каяницю. І про що говорить ця історія? Що в Бога завжди є шанс. Що би в житті ти не зробив, май завжди сміливість починати все спочатку. Бог – це постійний шанс. У нього є багато обітниць для тебе, у нього є гарний проєкт для твого життя. І скільки б ти не починав спочатку, і тобі не вдавалося, все одно розпочинай спочатку. Слово «гріх» в грецькій мові означає попадання мимо цілі, амартія. Коли людина немовби стріляє мимо головної цілі нашого життя. У нас є гарний проект, бо Бог, коли нас сотворив, Він сотворив нас для щастя, для благословення. І не тільки в цьому житті, і не тільки в майбутньому житті, а також в цьому житті. І коли ми не кинемо виклик гріху, ми ніколи не будемо щасливими в цьому житті. Грішні люди можуть багато чого в житті добиватися. Вони можуть мати навіть Багато успіхів зовнішніх в нашому житті, але вони ніколи не будуть мати внутрішнього. Є дуже гарні дві ознаки про те, що гріхи людини є прощені. Перша ознака – це коли людина більше не повторює гріхів, а друге – це внутрішній мир. Але, дорогі, навіть якщо ми не попадаємо в тяжкі гріхи, Йоанн Золотоустий говорить, що праведникам покаяння більше потрібне, ніж грішникам. Тобто ми маємо каятися не тільки за себе, за свій світ, за весь світ. Нам дуже важливо, щоб ми не ставали такими заскорузлими, високомірними законниками, які міряємо інших людей, які, мовляв, неправильні, неправильно живуть, поглядом осудження. Бо Божий погляд на життя, Божий погляд на нас є повний милосердя. Коли людина отримує крила? Тоді, коли вона відчувається, що вона є прощена. Це може бути на прикладі ваших друзів або знайомих, або дітей. Зауважте, коли дитина робить якийсь проступок, і ми в той момент є дуже злі на цю людину. Але якщо ми її пробачаємо, і ця людина сама розуміє, що вона прогрішилася, але ми її прощаємо, у неї виростають крила. Бо вона розуміє, що вона не заслуговувала на прощення. Вона не заслуговувала на вашу довіру, на ваше милосердя, а ви її прощаєте. Гарний день був в богослужінні, бо ми будемо прочитувати великий канон Андрея Критського. Там він наповнений зразками покаяння. Між іншим, канон Андрея Критського писався в часі війн, в які була погружена Візантійська імперія. І Андрій Критський, який своє покаяння, свій біль особистий виливав у формі спеціальних тропарів, став насліддям церкви. Дорогі, ми теж перебуваємо у часі війни. Наш народ потребує покаяння. Ми потребуємо не каятися перед ворогом, а перед Господом, який є батьком щедрот. Але на прикладі Марії Єгипетської ми бачимо, що людина не тільки може покаятися, не тільки може вийти, так би мовити, на нуль, на нормальний рівень. Бог не закриває для найбільших грішників дороги восходження до найвищих духовних станів і сповнення благодаттю. Коли Марія Єгипетська закінчила розмову із Зосимою, священником, який її причастив, вона пройшла Йордан по воді. І Зосима був страшенно Шокований, він зрозумів, що перед ним є особа, яка є осяяною Божою благодаттю. От що робить з людиною покаяння. Воно не тільки пробачає наші гріхи, не тільки очищує нас, а дає нам благодатне життя в Божому Царстві. Усиновлює людину, пригортає до себе. У Бога все є можливо. У Бога ніколи немає «я тобі більше не вірю» або «я тобі більше не прощаю». Боже милосердя названо в літургійних текстах Великого посту безоднею милосердя. Подумайте, що значить слово безодня. Тобто це якесь водоймище, море, океан, в якому нема дна. Ми знаємо, що навіть найглибший океан має дно, має закінчення, і коли камінь паде, він туди спускається і паде на дно. Але в Боже милосердя немає дна. Безодне Божого милосердя. Нехай Господь в сьогоднішній день, як ми далеко би не відійшли від Господа, дає нам вірити, що в мене є батько, що в мене є Отець, Отець щедрот і Бог безмежного Божого милосердя.